Я заплачу за 340 гривень. Скільки там?
Чого ви в неї хочете?
Скільки?
І ви понаставляли цієї херні, пожалуйста, як ваше
340. Хай буде 340.
Да, зараз
прізвище?
Якщо ви
зачекайте.
Пожалуйста.
вважаєте, що я не права, він не правий, значить, може ви не праві.
Ні, ні,
Може ви не
Тому що
ми праві.
праві, ви вам наставляли, вас всі водії об'їжджають оцей, е, цю штуку, що ви на що ви її там на дорозі поставили? Для чого? Скажіть, траса нормальна, поставили, е, люди зупиняються.
Бо тут стаціонарний пост.
Чого ви їх зупиняєте? За що ви їх зупиняєте? Чого ви в цієї людини хочете?
Бо це стаціонарний пост. Ми зупиняємо згідно статті 35 закону України про національну поліцію.
Ну то що ж стаціонарний пост? Вона їхала 5 кілометрів в час. Там не зрозуміло, як ви поставите.
Та хоч 4 км в час.
Людина зупинилася, побачила, що неправильно.
То далі по кругу можна проїхати.
По якому кругу? Куди, чого її по того кругу
це що, таке
То треба сплошну
їхати?
правопорушення?
брати.
Пожалуйста,
Поліція Петру згідно
Да.
будь ласка, ми будемо писати скаргу обов'язково.
статті 40 км
Обов'язково на вас.
Обов'язково скаргу.
Пожалуйста, ваші імена.
Я представлявся.
Я тільки що представився.
Ви не представились.
Я представлявся, я підійшов, представився.
Будь ласка, на камеру представтеся.
Я підходив, представлявся.
Ви не представилися.
Я представився, то що ви не зазняли це на камеру, як я представлявся, то це ви не мо...
Пожалуйста, ваш значок.
Його видно, доступно.
Будь ласочка, дайте мені, скажіть номер вашого значка, вашого посвідчення дайте з номер.
Значок вам в руки дати. Посвідчення.
Так.
На відео не дозволяю знімати.
Ну, я, я поставлю в сторону, скажіть номер вашого посвідчення, номер вашого значка. Я маю знати.
Так дивіться, він в доступному місці знаходиться.
Ну, ви, ви не освічені. Чого ви? Давайте я зараз зніму. Оля, нажми там на кнопку.
Що случилось? Що, що сваритесь?
Я не знаю, що, сва- що ви нас спілкуєте.
Скажіть, будь ласка, чого ви, чого ви наставили отут всього?
Такі умови, щоб я не порушила, я не порушила.
Для чого ви поставили? Дві полоси туди,
А що, а що зроблено
Ну,
три назад.
не так?
ну значить, наскільки
Нащо ви оце ставите цю херню? Для чого ви ставите його? Для чого, скажіть, ви
воно не, не
А що,
ставите це все?
зрозуміло було поставлено.
заборонено? Тут стоп-контроль, тут стаціонарний блокпост.
Будь ласка, ми зупинилися. В чому питання?
Ну, зупинилися тільки не там, де зупинили, там, де треба.
Зуп... Ну то як?
Ми вас зупинили, а не ви зупинили.
Ну, не, ніч, ніч, ви, ви не освітлені. Людина їхала з круга, вона поверту, не повернула, вона зупинилася.
Не освітлені? А що, що то тоді світиться там?
Вона зупинилася, людина.
А що там світиться? Чи у вас фар немає, чи що?
Ви думаєте, що ми хотіли спеціально тут стати біля вас, виїхати неправильно для того, щоб ви нас оштрафували чи що? Значить, в чомусь є причина, якщо це
Значить, треба.
Так ви, ви дивіться, скільки
роблять
Значить,
машин
постійно люди
дивіться.
їде.
одне й те саме.
Ви 100 машин вже зупинили тут і гроші заробляєте, понімаєте?
Значить. Да. Повні, ка- по- повні кармани набив.
Заробляєте гроші, так? Да? Ну, звісно, заробляєте, а що?
Я не кажу, що ви заробляєте гроші, але ви просто
Ви
На чому я
робите,
не кажете,
заробляю?
ви, ви
ваш чоловік каже.
Ну, не ви
робите це не,
На чому?
заробляєте, з-
неправильно.
Ми виконуємо свою роботу.
заробляє е, організація ваша.
Зробіть умови, щоб таких не було порушень.
Зробіть, пожалуйста, ми уважні.
Просто треба бути уважнішим, пані водій.
Слухайте, ну ми вже 10 часов, я 10 часов за- в дорозі їду.
Ми...
Я можу бути уважна, коли вас отаку рагу на
Вона ж не їхала 100 км в час, вона їхала 5 км в час, не туди повернула.
Я ще раз повторю, та хоч 4 кілометри в час.
Щоб ваша жінка вам, понімає, так, так з вами Це якісь то, що ви
Яка жінка, чуєш, блядь?
Як милося?
говорите,
От де, де,
не получиться, розумієте?
На польочки, жінка.
де він може, вони, вони діти ще, понімаєш, їх, блядь, на війну треба, сука, блядь.
Дивіться, треба бути просто уважним.
А ви чо тут?
Що що?
А ви чо тут?
Я вже відслужив, чоловіче.
Відслужили?
Да.
Що ви відслужили?
Так ви ж не знаєте, хто служив, а хто ні. Ви всіх відправляєте, розказуєте, кому треба, а кому ні.
Звісно, відправляємо, бо ви не служили, бо раз ви так по- по-бичаче
Що ви це взяли?
При, при, чо, при чому тут?
ведете себе. Бо нахіра ви понаставляли цієї херні?
При чому тут служба до.
Для чого ви поставили, скажіть? Для чого ви тут поставили?
Для того, щоб ви контролювали свою швидкість і
Так ви
Ми
дивилися
записали чи ні? То давайте
контролювали, ми їхали 5
за цим.
випускайте мене.
км на годину.
Хорошо, 5 км на годину?
Так, так.
А, то чого ви перетнули е, е, суцільну лінію?
Бо Тому що жінка, жінка ї- їхала 10 е, годин за рулем, і я помінявся, я інвалід другої групи.
Слухайте, відпустіть нас, будь ласка.
Ну, то треба віддихати трошки.
Ну, від, віддихаємо, але коли ми приїхали, чого ви цих машин тут ловите, понаспиняли стільки?
В смислі стільки машин понастрояли?
Ну, бо ви поставили вон де ці знаки.
Ми, з- ми з одною машиною стояли, спілкувалися.
Ну, їхала людина, щось не побачила, зупинилася. Бачиш, що поліція, то, понімаєте, е, поліцію всі поважають і їдуть, бо вона захищає права.
Угу.
А ви, наоборот, прийшли брити тут. Чого ви почали брити? За що?
Брити.
А що це ви робите, скажіть?
Що ж ти робимо?
Ну що, бриєте, правильно?
Вас хтось гроші вимагає?
Та, ну, а на що вимагати? Як ви зараз протокол оформите, що, не вимагаєте гроші?
Ні. Проживаєте де?
Будь ласка, в чому наше? У вас є, е, на- ми ведемо розслідування чи що? Скажіть, будь ласка.
Ми, ми зараз будемо розпочинати розгляд справи за порушення пункту е, розділу.
Розгляд справ. У вас є докази нашого порушення?
У нас є докази.
Пожалуйста, пред'явіть.
Пішли ознайомимося.
Будь ласка, ознайом, я нікуди не буду ходити.
Пішли. Як це? Ви ж хочете ознайомитись з доказами?
Покажіть. Я хочу, ви.
На, у нас комп'ютер стоїть в е, с- постові.
Будь ласка, у вас є, у вас є відеонагляд?
У нас є комп'ютер, ви можете ознайомитись з доказами.
Так само зафіксовано на бодікамерах.
Пожалуйста, де ваші нагрудні камери?
Дайте мені мої права і йдіть вже свого.
Проживаєте вулиць за вулицею якою?
Олександра Кошиця.
Олександра як?
Олександра Кошиця 30.
Олександр.
Олександра Кошиця 30.
Ви не предоставили нам е, наше порушення.
11?
Не вам, а е, водієві.
30.
Квартира?
Водієві так, ну, звичайно, дружині моїй. Ви не предоставили.
Ча- Частний будинок.
Та я ж кажу, зараз пані водій пройде з нами і ознайомиться з доказами.
В Вінниці проживає, в Вінниці.
Ну, по- покажіть її сюди, покажіть, де у вас є на відеокамері.
Комп'ютер принести вам сюди.
Звичайно, принести. Ві- У вас має бути в відеокамері.
Ну, то у нас є відеокамера.
У нас відеокамери є. В портативному відеореєстраторі.
Ну, то покажіть де. То покажіть де.
І тут зафіксовано, і на камері зафіксовано, які знаходяться на стаціонарному блокпосту.
Зараз зачекайте.
Ну, ми будемо е, осуджувати.
Та добре, що?
Без питань. Відеодоказ буде долучатися до справи.
Хорошо, будь ласка, у вас його немає 100%.
Хар- То пішли ознайомимося.
Бо ми, бо ми не, нічого не цей, не порушували.
6122. Не- Нічого не порушили.
Ми зупинилися, але ми е, поло, полосу не порушили.
Так, Федорчук Ольга Михайлівна, 27.06.1977 року народження.
То, що ви поставили оцю херню на, на дорозі,
Хочу вас
Угу.
ну, незрозуміло, вона не освічена.
повідомити про те, що розпочати е, стосовно вас розгляд справи за мною поліцейським взводу 1 роти 2
Угу. Угу.
Я піду зараз відзніму це.
батальйону. Прям.
О, жінка їхала по кругу звідти з Казатіна, повертала як оця машина ось цього ряда і поїхала прямо. Але тут не видно, е- розмітки не видно. І вона поїхала лівіше, поза ті, е- поза ті стовпчики. Вона зупинилась, бачила що стоп-контроль, вона побачила, що вона їде не туди. І вона зупинилася, але вже е, з- поліцейські побачили, ми вже почали до них їхали, їхати. І ми пішли ось сюди. Тут абсолютно нічого не видно. Абсолютно нічого не видно. Ось цього ряда вона правильно їхала собі в ту сторону. Так як тут нічого не видно, вона п- поїхала за ці стовпчики. Потім вона побачила стоп, що вона не туди їде, вона зупинилася. Все, але вже не можна було е, вертатися назад. Подивіться, який рух, і це вони тут спиняють через одного. Поставили цей контроль, стоп-контроль. І це вони бриють на посту, це вони цілий день бриють тут, особливо вночі.